Героям слава, доброго вечора.
Я б хотіла, щоб ви дали свою оцінку цій новині. Ну, по-перше, це вже справді від слів до дій. Якщо можете нам розповісти про ось цю ракету, про її особливості і про те, а як швидко вона може бути справді вироблена. Які подробиці ви нам можете розповісти? І чи це якісна зміна правил, чи вже посилення тих спроможностей і наявностей, які є у Збройних силах України?
Що стосується цієї ракети, ми можемо посилатися виключно на відкриті джерела, які оприлюднила уряд Великої Британії. Що стосується самого конкурсу, то дійсно ми бачимо виділення 9 мільйонів фунтів на прискорене та пришвидшене проєктування та виробництво перших прототипів. Серед тих особливостей, які зазначаються, окрім тактико-технічних характеристик, це акцент на те, що подібні ракети мають бути швидко масштабовані в виробництві. Мова йде на виробництво 10 одиниць на місяць на першопочатковому етапі, а також вартість, оскільки ми бачимо, що подібні засоби, вони є як дуже необхідними для наших сил безпеки і оборони, але і вартісна компонента теж залишається дуже важливою. І уряд у своєму повідомленні зазначає, що орієнтовна вартість однієї ракети має сягати 800 тисяч фунтів, що приблизно 1 мільйон доларів. Також серед тих тактико-технічних характеристик дійсно озвучена цінність засобів – це 500 кілометрів, але ми можемо припустити, що подібний показник може варіюватися як і в більший бік. Також маса бойової частини 200 кілограмів, осколково-фугасної бойової частини, що теж є дуже серйозним аргументом навіть проти важко захищених цілей. Що стосується цього радіусу, то дійсно ми бачимо, що у зоні досяжності є вся територія тимчасово окупованої території України, а також важливі об'єкти росіян, як військово-промислові, так і суто військові пункти керування, склади паливо-мастильних матеріалів, а також арсенали, які потрапляють в зону ураження та в зону дії подібних засобів.
Угу. А ось, власне, говорячи про нашого ворога, а наскільки ця новина може, ну, скажімо так, спантеличити нашого ворога, наскільки це лякає Кремль? Тому що, от говорячи, ну, знову ж таки, я цивільна особа, і я лише радію тим новинам, коли наші добрі дрони або наше фламінго десь долітає і приносить благодатний вогонь на територію боліт. Тобто я розумію, що ми і так долітаємо, але ось поява такої зброї, наскільки вона змусить Кремль замислитись? Тут більше буде йтися тоді про наявність самої такої зброї, чи про те, що союзники включилися вже у війну проти Росії?
Звичайно, попри заяви, важливо мати на справді на озброєнні та в своєму арсеналі подібні ефективні засоби. Ми можемо констатувати те, що подібні балістичні ракети, вони можуть суттєво підсилити той арсенал загальнодоступних на зараз засобів, які є на озброєнні Сил безпеки і оборони. Це стосується в першу чергу ударних безпілотників, які активно завдають ударів по території Російської Федерації, а також безпосередньо займаються знищенням ворога на оперативній глибині. Що стосується загалом цих ракет, ми бачимо, що ворог дуже чітко реагує на всі подібні моменти з застосуванням балістичного озброєння, оскільки теж треба розуміти, що засоби протиповітряної оборони, які є в розпорядженні ворога, вони є не безлімітними, і вже станом на 25-й рік ворог дуже суттєво відчуває дефіцит по дуже широкій номенклатурі зенітних ракет, і вимушений звертатися до своїх контрагентів, яким колись продавав подібні комплекси, з метою викупити назад зенітні ракети для того, щоб укомплектувати власні засоби ППО.
Угу. Пане Вадиме, ми вже якось отримували так само, були у нас поставки зброї, і часто нам казали наші партнери, що, мовляв, ось ця зброя, або ми можемо вам надати зброю, але не бийте по таким об'єктам Росії, не бийте туди, не використовуйте тут. І ми розуміємо, що деякі види зброї вимагають схвалення партнерів і їхнього використання. Як тут буде? Чи будуть тут якісь політичні або військові обмеження, як ви бачите, судячи з того, що зараз є у відкритих джерелах?
Судячи з цих повідомлень, які є доступними, то ми дійсно бачимо, що мета подібних двостороннього співробітництва, вона якраз і полягає в тому, щоб мінімізувати залежність від дозволів на подібні удари, оскільки ми стикаємося з досить широким колом питань, коли мова йде про застосування західних зразків озброєння, в першу чергу це стосується американського озброєння, але це є якраз один зі шляхів вирішення, тобто подібні розробки, які можуть передаватись Україні без якихось обмежень щодо застосування.
Що від нас тут буде вимагатися? Чи буде ось у цьому виробництві якось залучена Україна? І що означає, будуть враховувати, коли будуть виробляти цю ракету, вже врахували досвід війни Росії проти України?
Що стосується врахованого досвіду, ми бачимо, що в першу чергу це нам каже про те, які принципи щодо наведення мають бути реалізовані в сучасних типах і зразках озброєння, оскільки ворог, такий як Росія, він має дуже широку номенклатуру засобів радіоелектронної боротьби, які унеможливлюють, до прикладу, застосування супутникової навігації, якщо ми кажемо про високоточні удари. І це один з аспектів, який враховується не тільки Великою Британією, а й іншими країнами при побудові своїх зразків сучасного озброєння. Тож ми бачимо, що це є той досвід, який безпосередньо і враховується при будівництві подібних систем. Якщо ми кажемо про залучення українських компаній, то на сьогоднішній момент є дещо зворотній тренд, коли наші виробники вступають в активну кооперацію з представниками наших партнерів та союзників, оскільки на сьогоднішній момент безпекові чинники, вони досить суттєво відіграють роль у питаннях виробничої логістики, адже ворог під постійним тиском тримає наших виробників, завдаючи ударів по виробництвах.
Угу. Ну і, власне, тут, говорячи про нашу роль, ми ж розуміємо, що це так само все має обговорюватися і Верховним головнокомандувачем. На тлі повернення ще й народних депутатів до повноцінної роботи. Чи готовий парламент, на вашу думку, оперативно ухвалювати рішення, необхідні для масштабування далекобійних програм, а це і фінансування, і кооперації, і контроль?
На сьогоднішній момент ми бачимо, що ті питання, які лежать в політичній площині, вони оперативно вирішуються, наскільки це можливо, але загалом я думаю, що це краще адресувати питання до більш фахових експертів.
Угу. Але, на вашу думку, все ж таки, чи здатні ми зараз, ось в таких умовах, в яких ми зараз є, швидко поєднати і військову можливість, і політичну волю?
На сьогоднішній момент можемо констатувати, що у нас немає іншого вибору. Це питання виживаємості та питання того, чи зможемо ми чинити опір російським загарбникам.
Угу. Не можу вас, Вадиме, не запитати про ці новини, які ми також бачимо і сьогодні ми бачили, та про ось цю Герань-5. Просто не так давно, буквально кілька хвилин тому ми підіймали тему Ірану, тему того, що Росія та Китай є союзниками Ірану, а Трамп так само зараз погрожує Ірану. Ми бачимо, що Росія ніколи не вступається за своїх партнерів, так же було з Сирією, так є з Венесуелою. І Іран це все пам'ятає. І нібито мовчить зараз Росія, зважаючи на те, що відбувається в Ірані і зважаючи на заяви Трампа щодо Ірану, але тим не менше бачимо, що їхня співпраця не припиняється. Ось ця Герань-5, яку запустила по нам Росія, яку ми вже бачили, вже фахівці кажуть про те, що це суто іранська розробка, це іранський безпілотник. Про що це може свідчити?
Дійсно, якщо подивитися на загальні обриси цих безпілотників, мова йде про Герань-5 та іранський безпілотник Карар, ми можемо знайти багато спільних рис. Але тут також слід враховувати те, що росіяни, вони все ж таки досить глибоко йдуть у питанні адаптації технологічної, а також локалізації тих чи інших рішень. І ми бачимо, що на сьогоднішній момент, якщо, до прикладу, взяти російську Герань-2, він же Шахед 136, то насправді не дуже багато якихось рішень та компонентів, окрім загального аеродинамічного компонування, залишилося у російському виробі. Тут ми також можемо сказати і констатувати, що подібні обриси та нариси, вони є спільними для багатьох платформ та рішень, тож ми можемо повністю справедливо допускати, що російські виробники, вони мали в якості базового виробу іранський виріб, але також дуже сильно попрацювали над адаптацією під російські реалії виробництва і під ті задачі, які вирішує даний безпілотник. Якщо порівнювати по функціоналу, то Герань-5, яку росіяни застосовують, це класичний дрон камікадзе, в той час як іранський аналог, він все ж таки несе додаткову бойову частину і може використовуватися повторно. Тож в будь-якому випадку подібна співпраця, вона чітко прослідковується, але казати, що це прям йде обмін технологіями напряму, ну, після того, як росіяни адаптували Герань-2, то насправді це під великим питанням.
Угу. От, власне, про технологічні адаптації також можемо поговорити. Там ми бачили, як на усі дії Трампа Путін відповів ударом «Орешника» по Львову, і це хтось розглядає це як і сигнал Трампу, мовляв, і сигнал європейським партнерам, ну і сигнал Україні. І ось вже кілька днів минуло з того, як той «Орешник» упав, і зараз з'являються різні подробиці, і розібрали ось ці рештки, які лишилися, і фахівці кажуть про те, що там використовуються деталі чи то мікросхеми, які ще були в ракетах, на яких Гагарін літав, ось так прямо і кажуть. І що саме цікаво, запускається «Орешник» теж з Капустіного Яру, тобто там, де виробляється, там і запускається. Про що це свідчить? Чи свідчить те місце запуску щось про цю ракету? Чи свідчить ось ці старі деталі про те, з чого вона збирається? Чи, можливо, вона ще не допрацьована? Чи вона насправді ще на стадії випробовування, а нас і весь світ вже нею лякають?
Ну, тут слід враховувати відразу декілька факторів. Перше, те, що подібні технологічні рішення, вони справедливі і для багатьох інших розробок, тож нехтувати або ж ставитися зневажливо до подібної загрози все ж таки не варто. Ми бачимо те, що навіть попри застарілу компонентну базу, яку використовують росіяни у виробництві подібних зразків озброєння, вона все ж таки залишається озброєнням та зброєю, яку росіяни не нехтують застосовувати проти українських цивільних цілей. Що стосується безпосередньо тих аспектів, які стосуються виробництва, то дійсно росіяни самі заявляють, попри те, що це вже зброя, як вони заявляють, поставлена на озброєння, тобто серійно виробляється, все ж таки ми можемо припускати, що ще йде етап дослідної експлуатації, тобто це не є якимось фінальним зразком озброєння, яке би, до прикладу, було серійно виготовлене. І третій аспект – це те, що подібна система озброєння, вона все ж таки в першу чергу розроблювалася під застосування зброї масового ураження, тобто під ядерну бойову частину. І казати про те, що від такого типу озброєння є вимогою мати надвисоку точність, то тут теж це було б не дуже коректно.
Пане Вадиме, дуже дякую вам. Вадим Кушніков, оглядач видання «Мілітарний», був разом із нами на зв'язку.